До слова запрошується кандидат медичних наук, доцент Національного медичного університету імені Богомольця, секретар Асоціації фахівців з нейроімунології і імунотерапії Мальцев Дмитро Валерійович. Тема доповіді: сучасні уявлення щодо патогенезу імунозапальних хвороб кишечника, тріада імунодефіцит, тригер, автоімунітет.
Добрий день, дорогі колеги. Сьогодні поговоримо досить важливу тему про патогенез імунозапальних захворювань кишківника, і ми розглянемо його в сучасному розрізі, в розрізі уявлень про патологічну патогенетичну тріаду, імунодефіцит, тригер, автоімунітет при індукції імунозапальних або імуноопосередкованих ускладнень в організмі людини. Ось ця концепція, тригер, імунодефіцит, тригер, автоімунітет, вона перед вами. Давайте я нагадаю вам, я минулу лекції доповідав. Значить, у нас завжди є передіснуючий імунодефіцит, первинний або вторинний, він знижує імунорезистентність. Через це активується мікробний тригер. Зазвичай це опортуністичний агент. І в умовах порушеної імунотолерантності, зумовленої імунодефіцитом, цей тригер з часом індукує, власне кажучи, імунозапальне ускладнення, так званий пост- або параінфекційний автоімунний синдром. І в випадку от гастроентерології це можуть бути запальні хвороби кишківника. Якщо постінфекційний синдром може бути будь-яка з відомих гострих інфекцій, тим збурюючим чинником, то параінфекційний синдром він викликається тільки окресленою групою інфекцій, які здатні до хронізації, іноді навіть довічної в організмі людини, і це і герпетичні інфекції, бореліоз, і бета-гемолітичний стрептокок групи А, і вірусні гепатити, і микоплазми, і хламідія пневмонії, і єрсинія ентероколітика, токсоплазма, паравірус бе дев'ятнадцять і навіть ендогенні парвовіруси. Ссылка на систематичний огляд внизу цього слайду для вас. І давайте от в рамках цієї концепції ми розглянемо імунозапальні хвороби кишківника на моделі неспецифічного виразкового коліту. А візьмемо із цього безлічі тригерів один з можливих тригерів – цитомегаловірус, для того, щоб можна було в такому конкретному прикладі неспецифічний виразковий коліт і індуктор тригер цитомегаловірус точніше вам і детальніше розглянути цей весь патогенез у всіх деталях і у всій точності.
І так, етіологія. Згідно з цією концепцією, етіологічним чинником є імунодефіцитна хвороба. Які докази цього є? От перед вами є систематичний огляд Inflammatory Bowel Disease in Primary Immunodeficiencies, тобто запальні хвороби кишківника, зокрема неспецифічний виразковий коліт при первинних імунодефіцитах. Тут йдеться про класичні або великі імунодефіцитні хвороби. Подивіться, будь ласка, на таблицю. Вона тут навіть в скороченому вигляді, це просто початок таблиці. Тут не всі дані. Подивіться, які імунодефіцити доведено, що можуть бути причиною неспецифічного виразкового коліту. Це дефіцит аденозин-дезамінази, і АІД-дефіцит, і Х-щеплена гаммаглобулінемія, і дефіцит молекули сі ді три гамма, і дефіцит сі ді сорок ліганд, та і дистрофічна бульоза може бути, і хронічна гранулематозна хвороба, і Artemis deficiency, і інші імунодефіцити, здебільшого за аутосомно-рецесивним і Х-щепленим спадкуванням. Вони можуть стосуватися як природженого, так і набутого імунітету. Якщо ми говоримо про набутий імунітет, може стосуватися ураження і Т-лімфоцитів, і Б-лімфоцитів, і навіть є ураження епітеліальних клітин, які, як відомо, можуть бути вторинно залучені до імунної відповіді, тобто вони фігуранти імунозапальної реакції не конститутивно, а індуцибельно. Таким чином, ціла група первинних імунодефіцитів можуть бути індукторами, е, е, етіологічними чинниками імунозапальних захворювань. Але не тільки класичні, але й мінорні імунодефіцити, які часто зустрічаються в рутинній практиці. Подивіться класичне дослідження, і тут йдеться, що є і вибірковий дефіцит імуноглобуліну класу А, і дефіцити підкласів ай джі два, і ай джі чотири, а також ідіопатична сі ді чотири плюс Т-клітинна лімфопенія, всі вони можуть бути етіологічним чинником неспецифічного виразкового коліту, наприклад, у дітей. Також є особливе таке вид, вид імунодефіциту третє, це селективні імунодефіцити, які проявляються тільки в вигляді імунозапального ураження кишківника, без будь-яких жодних проявів імунодефіциту, включаючи без інфекційного синдрому, з яким так ми тісно асоціюємо зазвичай імунодефіцитну хворобу. Перед вами класична стаття про те, що дефіцит молекули НОД два є причиною і в даному випадку хвороби Крона, а також неспецифічного виразкового коліту може бути. І це є селективний імунодефіцит. Тільки імунозапальне ураження кишківника формується. Жодних інших клінічних симптомів може не бути. Тобто це вибірковість тільки для однієї клінічної форми. І це також первинний імунодефіцит.
В цій статті описана класична мутація з зсувом рамки зчитування. І вторинні імунодефіцити, такі як, наприклад, СНІД, ВІЛ-етіології, також може бути причиною. Таким чином, що ми можемо зробити, який можемо зробити висновок? Що етіологія насправді відома, і у нас є технічні можливості ідентифікувати цю етіологію. Це є первинні, вторинні імунодефіцити, які передіснують і зумовлюють розвиток е, е, імунозапального ускладнення. А тепер поговоримо про тригер. Візьмемо конкретний тригер, один з багатьох, достатньо характерний, цитомегаловірус. Да? Це проміжна ланка патогенезу. Як працює тригер? І у цій статті слушне запитання задають автори. Що таке цитомегаловірус при неспецифічному виразковому коліті? Що це таке? Це сторонній спостерігач, який не має ніякого значення, чи це активний учасник патогенезу. На цьому питанні часто паразитують колеги, коли хочуть проігнорувати тригер. А ось систематичний огляд перед вашими очима, і він дає відповідь на це запитання згідно до накопичених доказів. Так, Ц М В – це один з тригерів неспецифічного виразкового коліту. Він може індукувати початок хвороби, він може індукувати потім загострення цієї хронічної імунозапальної хвороби протягом всього життя. Він може спричиняти епізоди інфекційного коліту, які можна легко сплутати з загостренням самої імунозапальної хвороби. Він може викликати різноманітні ускладнення, як інтестинальні, так і позакишкові ускладнення. Він суттєво видозмінює перебіг самої хвороби, звичайно, в бік агравації. Він порушує чутливість хвороби до імуносупресивних ліків, індукуючи резистентність до глюкокортикостероїдів, резистентність до цитостатиків, і він погіршує безпечність імуносупресивної терапії, зумовлюючи певні ускладнення, наприклад, власну реактивацію або інші ускладнення. І іноді від ця інфекція навіть імітує неспецифічний виразковий коліт, якого у пацієнта може навіть не бути. Давайте розберемо кожен з цих чинників детальніше. От перед вами стаття, де піймала цей момент індукції. Це синхронний початок активної цитомегаловірусної інфекції та з е, дебютом неспецифічного виразкового коліту, тобто сам момент індукції дебюту імунозапальної хвороби вірусним тригером. Ця стаття дуже цінна, бо вона оцей самий початок демонструє, самий спалах, іскру. А ось це е, дослідження демонструє, як цитомегаловірус після цього підтримує патологічний процес, індукуючи загострення імунозапальної хвороби при власній реактивації, зокрема за рахунок залучення запального шляху, опосередкованого інтерлейкіном двадцять третім, який є одним з основних запальних шляхів в кишковій стінці, відіграє ключову роль в індукції запалення при неспецифічному виразковому коліті. Таким чином, часто говорять, що тригер неважливий, тому що він запустив хворобу, а потім він вже не бере участь. Нічого подібного. Цей тригер може е, і надалі впливати на прояви цієї хвороби, частоту загострень, і будучи таким локомотивом, мотором, який двигуном, двигуном автоімунної реакції. Але це дослідження показує зміну перебігу неспецифічного виразкового коліту під впливом цитомегаловірусу. Це досить крупне дослідження педіатричне, і воно дає такі результати, що Ц М В впливає на важкість хвороби, підвищуючи важкість хвороби і летальність при, при неспецифічному виразковому коліті у дітей, тобто він підвищує смертність дітей від неспецифічного виразкового коліту. Ця інфекція асоційована з частішими госпіталізаціями до стаціонарів і тривалішим часом перебування пацієнта в стаціонарі. Тобто це чинник, який серйозно, негативно модифікує перебіг хвороби, будучи таким дуже важливим фактором агравації і навіть, можливо, смертельного наслідку у пацієнта. Тому до нього треба уважно відноситися. Ось про ускладнення, зокрема, токсичний мегаколон, який індукував цитомегаловірус, це не було, не було природнім проявом неспецифічного виразкового коліту. Саме активація цього тригера призвела до такого ускладнення. Це може бути причиною кишкової непрохідності, це може бути причиною важкої інтоксикації у пацієнта, а це може бути причиною потреби в хірургічному втручанні. Тобто це достатньо серйозні ускладнення. І ще одне, наприклад, серйозне ускладнення, стаття перед вами, це так зване протеїн, втрачаючи ентеропатію через масивне запальне ураження кишкової стінки цитомегаловірусом. Знову ж таки, це не результат природнього перебігу неспецифічного виразкового коліту, це вплив тригеру і індукція такого ускладнення, що може супроводжуватися гіпопротеїнемією, онкотичними набряками, кахексією у важких випадках і навіть в важких випадках недостатністю кровообігу. Це достатньо серйозне ускладнення, яке може вирішити долю пацієнта. Тому тригер надто важливий. Він не такий неважливий, як нам здається, на перший погляд. Якщо ми говоримо про можливість інфекційних епізодів, так, цитомегаловірус може індукувати інфекційні коліти, які альтернують з загостреннями самої імунозапальної хвороби. Дуже важко відрізнити, що це таке інфекційне загострення чи автоімунне загострення, і яку лікування дати. Протиінфекційне, це імуносупресивне, а неправильне лікування може привести до небажаних результатів. Ось приведена стаття, коли е, виник гострий вірусний коліт у пацієнта з рецидивним цим неспецифічним виразковим колітом, і він складав серйозну проблему для діагностики. Пацієнт отримав неправильне лікування на початковому етапі, яке призводить до погіршення стану.
Іноді цитомегаловірусний коліт може такого рецидивно-ремітуючого перебігу набувати і імітує собою неспецифічний виразковий коліт, якого насправді пацієнт не має. Цей пацієнт навіть е, ледь не помер від імуносупресивної терапії, яка була неправильно підібрана. І тільки потім, коли його перевели на ганцикловір, противірусний препарат, пацієнт покращило, йому вдалося врятувати життя. Тому в рідкісний випадок навіть може бути повна імітація неспецифічного виразкового коліту на це цитомегаловірусну інфекцію. Тому от слушна назва цієї статті, яку ви бачите на цьому слайді, що цитомегаловірусний коліт – це такий мімікрьор, тобто імітатор, да? Це різних таких інших колітів, і неспецифічного виразкового коліту, і хвороби Крона, і неспецифічних колітів. І дуже важко іноді відрізнити без спеціального тестування імунозапальні і інфекційні епізоди і правильно підібрати лікування. Тому ми маємо мати на увазі, що типування тригеру дуже важливе для того, щоб правильно вести пацієнта. А тепер давайте подивимося, як же ми можемо відзмінити терапію з урахуванням патологічної патогенетичної тріади, імунодефіцит, тригер, імунозапальне ускладнення. Да? Я знову вам демонструю схему, цю тріаду, і подивіться, тріада патогенетичних ланок дає нам уявлення про потрійну терапію. Якщо у нас є імунодефіцит як причина, то треба лікувати саме дефіцит. Це буде етіотропна терапія. Не кажіть, що у імунозапальних хвороб кишківника немає етіотропної терапії. Якщо ми знаємо етіологію, у нас є етіотропна терапія. Це лікування причинового імунодефіциту. Якщо у нас відомий тригер, то він інфекційний агент, то це лікування тригеру – це протиінфекційна терапія. В випадку цитомегаловірусу це ганцикловір та інші ациклічні аналоги нуклеозидів, протигерпетичні препарати. І, власне кажучи, у нас є параінфекційна автоімунна реакція, як прояв імунодефіциту. Це, окремо, наприклад, неспецифічний виразковий коліт. Він потребує лікування цього імунозапального синдрому, імуносупресивну терапію. Таким чином, ми використовуємо протокол клінічної імунології одночасно по імунодефіциту, в інфектології по цитомегаловірусу і гастроентерології, по проктології по неспецифічному виразковому коліті. От вам і мультидисциплінарний підхід. Різні дисципліни, вже три дисципліни ми бачимо. А також персоніфікація. Чому? Тому що ці комбінації будуть різні у кожного пацієнта, і по імунодефіцитам вони будуть відрізнятися, і по тригерам вони будуть відрізнятися пацієнти, навіть по формам, субтипам колітів будуть відрізнятися. І це настільки може бути різні комбінації, що важко знайти двох однакових пацієнтів. Тому куди ми рухаємося, згідно з доказами, до мультидисциплінарності і до персоніфікації підходів згідно з науковими доказами.
Е, е, ось цей от систематичний огляд, він торкається якраз етіотропної терапії. Бачите, називається Treatment of Inflammatory Bowel Disease in Patients with Selected Primary Immune Deficiencies, тобто лікування запальних хвороб кишківника у пацієнтів з первинними імунодефіцитами. Основним висновком цього систематичного огляду те, що лікування імунодефіциту є етіотропним лікуванням, і воно може бути різним. Наприклад, хронічна гранулематозна хвороба потребує лікування гамма-інтерфероном, як ви бачите на слайді. Дефіцит молекули C T L A чотири і молекули L R B A, які дають фенотип, схожий на загальний варіабельний імунодефіцит з гіпогаммаглобулінемією, потребують довенної імуноглобулінотерапії з використанням внутрішньовенного імуноглобуліну як імунозамісної терапії. Лікування дефектів системи інтерлейкін десять, рецептор інтерлейкін десять або інгібітора апоптозу СІАП вимагає трансплантації алогенних гемопоетичних стовбурових клітин. А, наприклад, синдром Віскота-Олдріча буде потребувати трансплантації кісткового мозку, тобто різна терапія при різних імунодефіцитах, зважаючи на їх природу і важкість. І ми можемо вилікувати хворобу запальну кишківника тільки за рахунок лікування етіологічного чинника, імунодефіциту. Якщо зробити трансплантацію кісткового мозку, то або а, а трансплантація алогенних гемопоетичних клітин крові, ви вилікуєте цю хворобу, тому що ви усунете е, первинний імунодефіцит, який привів до її е, розвитку і підтримує, підтримує далі цей процес різними шляхами. На рахунок лікування тригеру адресую вас до наступного систематичного огляду, називається «Цитомегаловірус і виразковий коліт. Місце антивірусної терапії». І яке основний висновок цієї статті? Необхідність проведення антивірусної терапії у разі реактивованого цитомегаловірусу при неспецифічному виразковому коліті. Якщо ви типували тригер і він активувався вірус, то поряд з стандартною терапією треба призначати противірусні ліки. Автори навіть розробили спеціальний алгоритм. Подивіться, будь ласка, на екран, ви бачите цей алгоритм. Тут йдеться про визначення щільності вмісту цього е, цитомегаловірусу в стінці кишки. Якщо щільність висока, це однозначно призначається ганцикловір поряд з імуносупресивними ліками. Якщо щільність низька, то треба враховувати важкість самого коліту, клінічну важкість. Якщо важкість висока, то також потрібно навіть при низькій щільності віруса призначати ганцикловір як додаток до стандартної імуносупресивної терапії. І тільки у разі легких клінічних проявів при низькій щільності можна обмежитися спостереженням, що можна було підключити ганцикловір пізніше, якщо це буде потрібно. Але яке є обмеження цього підходу? Необхідність біопсії слизової, да, і визначення там вірусу або імуногістохімічним способом, або хемілюмінесцентним способом, або методом П Л Р in situ в стінці кишки. А це інвазивний метод, і це обмежує застосування методу. А ось нове дослідження, буквально в цьому році опубліковане, вказує, що симультантне визначення Д Н К цитомегаловірусу в крові і випорожненнях повністю відповідає за інформативністю визначення цитомегаловірусу в біоптатах стінки кишківника при цитомегаловірусному коліті, що спрощує діагностику. Тобто не потрібно брати біопсію через повну релевантність результатів. Якщо ви маєте симультантні позитивні тести по крові і випорожненнях, то це повністю відповідає реактивації вірусу стінки кишківника, і метод діагностики простіше, його може ширше використовувати в клінічній практиці і типувати цей тригер для того, щоб дати своєчасну противірусну терапію. І давайте розберемо тепер на практиці. От є конкретний клінічний випадок. Читаємо. Ятрогенна саркома Капоші, демаскована ведолізумабом пацієнта з виразковим неспецифічним колітом на тлі добре контрольованої інфекції, викликаної вірусом імунодефіциту людини. Давайте перепаруємо цей діагноз згідно сучасної концепції. Перше, що таке етіологія? СНІД, ВІЛ етіологія. Що це таке? Це вторинний імунодефіцит, який передіснував, да? Який спричинив, власне кажучи, згодом виразковий коліт. Друге, що, яке проміжна ланка? Хто був тригером цього імунозапального захворювання кишківника? Восьмий тип герпесу, як відомо, так? Він спонукав до розвитку запалення стінки кишки. А який кінцевий результат? Кінцевий результат – це є, власне кажучи, неспецифічний виразковий коліт. Так? А, а в чому проблема? Звідки взялася саркома Капоші? А це є ятрогенне ускладнення через неправильне ведення пацієнта. Яка була помилка? А була помилка в ігноруванні тригеру і відсутності противірусної терапії. Дали ведолізумаб, щоб пригнітити запалення в кишківнику, він додатково активував восьмий тип герпесу, і у пацієнта виникла саркома Капоші. Тобто була у людини імунозапальна хвороба кишківника, тепер у нього дві хвороби через наше втручання, і ця хвороба кишківника, і ще й пухлина, індукована вірусом герпесу восьмого типу. Яке могло бути правильне лікування? Подивіться внизу слайди. Правильне лікування має потрійне бути, відповідно до трьох патогенетичних ланок.
Давайте їх подивимося, ці три ланки. Перше – лікування імунодефіциту. В даному випадку це високоактивна антиретровірусна терапія. Друге – лікування самого тригеру, наприклад, валганцикловір проти вірусу герпеса восьмого типу. І, нарешті, третій компонент – це вже лікування власної імунозапальної хвороби як наслідку дії тригеру в умовах імунодефіциту. І це воно вже може бути ведолізумаб. Якщо б така потрійна терапія була дана, ніякої саркоми Капоші не виникло, бо вірус восьмого типу не міг би реактивуватися в таких умовах. Таким чином, потрібен не сепаратний аналіз, а системний аналіз при оцінці клінічного статусу і не сепаратне лікування, а всеохоплююче трикомпонентне лікування як наслідок системного підходу до інтерпретації клінічних даних. І що це дозволить зробити? Уникнути помилок і підвищити ефективність лікування, а іноді навіть зумовити видужання від імунозапальних хвороб кишківника, що донедавна видавалося ну, незвичайною річчю і недосяжною метою. Дякую за увагу і бажаю успішного продовження наукового форуму.